Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 9, в якому дія відбувається вже в Зландії. Валерин портфель. От він який, пан Морок. Зайшов Глечик у ліс, і здалося йому, що це той самий ліс, і дерева такі самі, і галявини. Он де навіть великий трухлявий пень, біля якого вони з Валерою розлучилися. Але то, мабуть, тільки здалося. Вийшов Глечик на велику галявину, бачить паркан високий, ворота величезні, а над ними напис кривулястими літерами «Зландія». Закалатало Глечикове серце. Прийшов. Що ж чекає його за тими ворітьми, за тим парканом? Поправив Вася окуляри, а за плечима ранець портфель, в якому лежало під обгорткою математики чарівне дзеркальце. Задумався. Треба придивитися, розвідати нишком, що і як. Дірку в паркані відшукати. Нема у світі такого паркана, в якому не можна було б десь дошку відхилити, щоб худенький четверокласник проліз. Крадеться Вася Глечик попід парканом. Придивляється, прислухається. Тихо за парканом. Жодного звуку. Нема нікого чи що? Захопився Вася. Трохи в величезну яму для сміття не впав. На самісінькому краєчку спинився. Дивиться, а серед сміття різного учнівські портфелі валяються. І зверху, просто Васі під ногами, знайомий до болю портфель. З крокодилом Геною на кришці, з подряпиною під замком, з довгастою масною плямою. У мастило вгнався, коли з гірки з'їжджали. Валерин! Сумнівів більше не було. Тут Валера, тут, у Зландії. Як же його знайти? Як визволити? Думав Вася спершу скочити в яму, взяти Валерин портфель. Та потім передумав. А що як не вибереться звідти? Не для того він у Зландію прийшов, щоб у ямі для сміття сидіти. І не портфель, а Валера йому потрібен. Пішов Глечик далі попід парканом. І знайшов таки нарешті дошку, яку можна було відхилити. І відхилив, і проліз.
І от він уже у Зландії. Великі темні ялиці з волохатими вітами оточили галявину. А посеред галявини хатки. Одна на курячих ніжках і на дверях табличка. Баба Яга. Дзвонити один раз. Біля неї реактивна ступа стоїть. І до стіни здоровенницька летюча мітла прихилена. Друга хатка залізна, закіптюжена, з довгою бляшаною трубою, як той самовар. Біля хатки великий щит з вогнегасниками, відрами та іншим протипожежним реманентом. На дверях табличка. Змій Горинич. Стукати голосніше. Третя хатка цегляна, з маленькими загратованими віконцями. Біля неї шведська стінка, гімнастичний кінь, турнік, гирі, штанга на помості та інший спортінвентар. На стінах яскраві плакати розклеєні. Фізкультура – запорука безсмертя. Хочеш жити вічно – роби зарядку. Той, у кого дужі м'язи, неприступний для зарази. І таке інше. На дверях табличка. Кощій безсмертний. Не турбувати. І ніде жодної живої душі. Тихо, порожньо. Мабуть, ще дзеркальце на трасі шукають. Треба цим скористатися, пошукати Валеру. Де він тут у них замкнутий, якщо живий ще? І від цієї думки глечик аж похолов. Та відразу ту думку одігнав. Живий, живий, живий! Не до Валера їм. Раз навіть мене не зачепили, то й Валерою ніколи їм займатися зараз. Дзеркальце шукають. Скрадаючись, обстежив глечик усі хатки. Всюди дивився. І у вікна, і під ганки, і у ступу навіть зазирнув. Ніде Валериних слідів не виявив. І раптом, раптом він почув чийсь голос. Голос лунав із-під землі. Вася зіщулився, втягнув голову в плечі, прислухався.
Хтось під землею співав, і, здається, то був сам пан Морок. Співав про те, що він найсильніший у світі, що за допомогою свого чарівного дару може тримати в страху кожну людину. І хоч Вася тремтів від страху, пан Морок помилявся, не страх найсильніший у світі. Цікавість дужча за страх. І ота всевладна, всемогутня цікавість штовхала Васю вперед, туди, звідки линула пісня. А пісня линула з низенької погребні, що виднілася за хаткою на курячих ніжках. Глечик обережно підповз до погребні і зазирнув у вузеньке віконце. Спершу він нічого не побачив. Та коли очі звикли до темряви, розгледів величезний підземний склепінчастий зал, посеред якого стояв довгий стіл. На тому столі горіла синім полум'ям маленька свічечка, і у примарному світлі тієї свічечки вирізнялася зловісна постать у чорному плащі з каптуром. Пан Морок сидів за столом на троні з високою спинкою і, перебираючи струни чорної гітари, співав. Закінчивши співати, відклав гітару, взяв зі столу невеличкий прямокутний предмет, підніс до рота і заговорив. Алло, алло, 13-й, викликаю 13-го, алло, алло. Тьху, знову чарифон заїло. От техніка. Казкова називається. Алло, 13-й. Та враз під склепінням залу почулося поспішливе, захекане. 13-й слухає. Агент страху, бабай. Чого мовчите? Чого не доповідаєте? Алло? Алло? Пробачте, ваша темність. Не доповідаю, бо нема чого доповідати. Шукаємо з усіх сил. Очі повилазили, але дзеркальце не бачимо ніде. Агент страху, бабай, вкрадливо сказав пан Морок. Дорогий мій, любесенький, ріднесенький, вас давно не мучили кошмари? Ви забули, що це таке?
Ваша темність, не треба, благаю, я все роблю. Вони лазять навкарачках по всій трасі, переглядають кожен сантиметр. Ми все робимо, все. Дорогий мій, продовжуйте, але ж ви розумієте. Голос пана Морока був такий лагідний, такий співчутливий, навіть не вірилося, що це говорить страшний начальник канцелярії нічних кошмарів. Ви розумієте, дзеркальце треба знайти обов'язково, іначе всім нам, точніше всім вам, загрожує смертельна небезпека. І пам'ятайте, ще раз нагадую, коли знайдете дзеркальце, ні в якому разі не зазирайте в нього, не дивіться, ніхто, ні в якому разі. Це смертельно небезпечно. Одразу загорнути у чарівну кошмарлю і швиденько нести в печеру 33 лиха. Пам'ятаю, ваша темність, усі проінструктовані, все буде зроблено у світлі ваших вказівок. Тобто, пробачте, не у світлі, а у темряві ваших вказівок. Пробачте. Пробачаю, чекаю. Виконуйте. Відбій. Пан Морок поклав черефон на стіл і підвівся з трону. Глечик відсахнувся од віконця. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.